Trade-in Motors на зв'язку, і у нас огляд нового надходження Mini Cooper S 2014 року випуску, обладнаний двохлітровим турбованим бензиновим двигуном. Має коробку автомат, подивіться, який красивий жовто-гарячий колір. Хороша комплектація, безключовий, повний електросклопакет, електрорегулювання зеркал, датчик світла, датчик дощу, мультикермо ось таке спортивне. Салон дуже красиво стилізований під кабіну літака. Ось такі тумблери, які дуже ефектно включаються. Має автоматичну коробку передач, як я вже й казав, ось таку стильну мультимедію, також стилізовану під літак, під приладову панель літака. Ось така аналогова приборна панель і спортивне мультикермо. Також має підігрів передніх сидінь та панорамний дах. Приїжджай до нас в Trade-in Motors за адресою вулиця Павла Усенка, 8, місто Київ, та забирай цього стильного малюка.